Нова інформаційна година на Т В сім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і далі обговорюємо дуже актуальну тему станом на зараз. На Хмельниччині зростає кількість випадків коронавірусу. Лише за минулий тиждень до медичних закладів звернулися три тисячі п'ятсот вісімдесят сім людей із симптомами ГРВІ та грипу. Це на шістсот п'ять більше, ніж тижнем раніше. Із підтвердженим діагнозом коронавірусної інфекції шпиталізували дев'яносто дев'ять пацієнтів, що на третину більше від попереднього тижня. Ці цифри ще раз нагадують про актуальність профілактики, вакцинації та відповідального ставлення до свого здоров'я. І цю тему обговорюємо далі із лікаркою загальної практики сімейної медицини Хмельницького центру П М С Д номер два Інною Князевич. Пані Інно, я рада вас вітати в нас у студії.
Доброго дня.
Так, ну і ось, власне, як ви оцінюєте нинішню хвилю коронавірусу у Хмельницькій громаді і чи відрізняється вона чимось від попередніх?
Ну, зараз насправді зросла кількість захворюваності, дуже багато нових звернень, щоденно виявляємо підтверджені лабораторним тестуванням і сказати, що дуже сильно відрізняється, не дуже. Зазвичай це такі симптоми, як і раніше, це висока температура, це головний біль, нежить, дертя в горлі, кашель, ну, симптоми вірусних захворювань. І е, хворіють всі, і дітки, і дорослі, і люди похилого віку, але перебіг більш, більш е, легкий,
Більш легкий, тобто якщо ми оцінюємо станом там дев'ятнадцятий, двадцятий, коли була перша хвиля коронавірусної інфекції.
однозначно набагато краще переносять, люди вже не, не так часто госпіталізуються, не потребують додаткових е, е, лікарських е, засобів. Е, з, боремося, ну, як, профілакт, як е, зазвичай при вірусних інфекціях, і е, немає таких ускладнень важких, як було раніше.
Угу. А ось якщо ми говоримо щодо прогнозів, так, чи масштабуватиметься інфекція далі, циркуляція вірусу саме у Хмельницькій громаді найближчими місяцями, тому що зараз маємо вересень місяць, за прогнозами він буде відносно теплий, але почалося і навчання у школах, діти пішли у дитячі садочки, і ось тут чи можемо ми якось прогнозувати?
Ну, швидше всього буде збільшення захворюваності, швидше всього будуть поширюватись віруси. Ми бачимо в порівнянні так само з минулим роком, кінець літа, вересень – це найбільший, найбільша кількість захворюваності в ці періоди. І,
Саме тому, що дитячі колективи знову збираються докупи.
ну, швидше всього, що так, це взаємопов'язано, тому що коли дітки були вдома, вони менше контактували, зараз вони всі йдуть в навчальні заклади, вони більше разом перебувають, вони в укриттях, де немає достатньої вентиляції, і вірус поширюється дуже швидко.
А ось якщо ми говоримо про клінічний перебіг коронавірусної інфекції, тут е, якось зміни, змінився він і які симптоми найчастіше приводять пацієнта до лікаря, що лікар, власне, радить таки зробити отой тест на ковід?
Ну, найперший основний симптом – це підвищення температури тіла. Зрідка бувають випадки, коли немає високої температури, але тоді виражений головний біль, нежить, і майже у всіх спостерігаються проблеми з горлом. Їх всіх першить, болить, і, ну, і згодом починається кашель.
Угу. А ось можна якимось чином відрізнити грип, так, ГРВІ від коронавірусу на ранньому етапі? Чи це, власне, тільки потрібно робити тест?
Ну, ми рекомендуємо робити тест, тому що симптоми дуже схожі і <clears throat> так просто відрізнити важко. Тому рекомендуємо робити тестування зразу по виявленню якихось ознак хвороби в себе, щоб могти мати можливість ізолюватися і не поширювати далі вірус.
А ось як часто люди звертаються, чи, власне, вже дотягують ось до того моменту, то, коли вже е, геть пацієнту зле, це, напевно, більше стосується дорослих людей, тому що батьки, вони дуже швидко реагують на якісь захворювання у дітей, а ось саме дорослі, наскільки вони реагують на появу у себе симптомів?
Угу. Ну, дорослі трошки вміють лікуватися самостійно, тому не завжди, не всі звертаються в перші дні. Але є багато людей, котрі працюють, котрі відвідують якісь... Е, е, так, то їм, так.
Публічні місця, тренажерні зали та громадський транспорт, той самий, особливо вранці.
Угу, тоді вони, от вони зразу переживають і вони приходять для тестування, вони приходять для огляду до лікаря. І е, бувають випадки, коли затягують трошки, але це насправді не так багато. Більшість людей дуже відповідально ставляться до свого здоров'я. Якщо ми говоримо про людей похилого віку, вони переживають, хвилюються, тому що в них в більшості є супутні захворювання, і вони стараються тримати контакт зі своїм сімейним лікарем.
А ось які найчастіші ускладнення сьогодні спостерігаються у пацієнтів, у яких діагностовано ковід дев'ятнадцять?
Ну, дуже часто зараз є кон'юнктивіти. Так само ми спостерігаємо синусити і бувають пневмонії, звичайно. Це такі основні.
А ось чи зросла кількість людей, які потребують шпиталізації ось у важкому стані?
Ну, взагалі, не дуже великий відсоток людей має потребу в госпіталізації, але все ж таки є такі люди.
Особисто з моїх пацієнтів на сьогоднішній день ніхто не ушпиталізований, тому
Якщо ми говоримо про дітей, чи тут ймовірні якісь ускладнення, чи діти, власне, традиційно досить таки легко переносять коронавірусну інфекцію?
маленькі дітки до двох років трошки важче переносять, у них дуже високі температури, які важко піддаються, які важко збиваються. І в діток буває частіше трошки в таких маленьких госпіталізація. Якщо діти вже йдуть з середнього віку і старшого, то вони переносять нормально. Немає якихось виражених ускладнень е- і симптомів.
А ось чи є зараз якийсь віковий зріст, так, пацієнтів, що хворіють зараз найчастіше? Це є, звичайно, доросле населення, люди похилого віку чи, власне, ось школярі, дошкільнята і немовлята?
Так як в нас навчальний рік тільки почався, то ще такого е, спалаху серед діток немає. Є дітки хворі, але не дуже багато. Швидше всього, що далі будуть тільки збільшуватися кількість захворювань. Сказати, що якось реагують старші люди або дорослі, ну тут все заключається, якщо живуть сім'єю, дорослі йдуть на роботу, приносять додому і потім хворібно.
І, відповідно, всередині родини є вже спалах, так?
Так, вже починається захворюваність усіх членів родини.
Чи можемо ми говорити, ось хто у найбільшій небезпеці ускладнень? Це пацієнти з хронічними захворюваннями, вагітні жінки чи імунокомпрометовані люди?
На жаль, всі вони є в групі ризику і вони можуть мати важчий перебіг.
Усі.
Тому таким людям однозначно рекомендуємо при появі перших симптомів звертатися до лікарів.
А ось як себе можна убезпечити? До прикладу, вагітна жінка, так, це не з'являтися у якихось громадських місцях, прогулюватися на свіжому повітрі, вітаміни вживати.
Ну, рекомендуємо, звичайно, ми рекомендуємо дотримуватися загальних норм профілактики хвороб, ми рекомендуємо старатися уникати скупчення великої кількості людей. Якщо вже є така потреба, то бажано захищати себе маскою. Стараємося призначати всім часто мити руки, дезінфікувати, обробляти, провітрювати приміщення
Обов'язково. І зволожувати його, напевно.
і зволожувати. Так, це дуже, дуже добре, тому що віруси при високій вологості не виживають. І е, рекомендуємо харчу... ну, якщо вагітність, це завжди має бути вітаміни, правильне харчування, гарний режим та е, відпочинок, щоб е, можна було краще переносити всі віруси.
Угу. А ось як щодо щеплень? Чи актуально зараз робити бустерні дози вакцинації і які вакцини наразі є у безоплатному доступі для українців? Ну, для хмельничан ми зараз конкретно говоримо.
Зараз у нас є безкоштовна вакцинація, це вакцина Pfizer, вона дозволена дорослим і діткам з чотирнадцяти років. Її проводять на пунктах щеплення і, <clears throat> і вона актуальна, тому що тільки, тільки вакцинація є найкращим методом профілактики.
Тобто ми говоримо про те, що насправді тоді, коли був ковід в двадцятих роках, коли ми говорили, що вакцинація рятує життя, то зараз вона забезпечує нас від важчого перебігу. І рекомендовано, якщо людина не має жодної вакцинки, робити хоча б одну, і потім, якщо це люди з груп ризику, то робити бустер через півроку або рік. Тому вакцинка, бажано проводити вакцинацію.
А наскільки вона, ця вакцина може поєднуватися з вакциною від грипу? Тому що зараз педіатри, сімейні лікарі радять і щеплюватися від грипу.
Угу.
Наскільки вони можуть доповнювати одна одну? Чи, власне, краще зробити від грипу, чи від коронавірусу, чи обидві?
Ми рекомендуємо вакцинуватися можливості, по можливості всім, тому що насправді і грип, і коронавірус має дуже важкі, бувають, що є випадки важких ускладнень, то рекомендуємо вакцинуватися всім. З приводу того, чи потрібно витримувати якийсь термін, раніше ми могли робити разом, але краще перечекати деякий час, щоб краще організм переніс і не було ніяких вже самих реакцій на вакцинацію.
Ускладнень. Ускладнень.
Так.
А які зміни у вірусі впливають на ефективність існуючих вакцин? Чи, власне, вакцина як була ефективною, так, так вона ефективною і залишилася, а е, вірус собі мутує, ну, але вже людина, якщо вона має ось це щеплення, то ось вона захищена від якихось складних наслідків.
Ну так, вакцинки в нас не змінюються, вакцинки, які були, такі залишилися, але ми говоримо про те, що якщо людина вже контактувала з ковідом, якщо вона вже вакцинована, то набагато полегшується перебіг захворюваності і, в принципі, люди, які вакциновані, вони подеколи можуть навіть не хворіти, контактуючи з хворими людьми.
Угу. А, як, скажіть, будь ласка, на вашу думку, варто ефективно доносити інформацію про профілактику коронавірусу для батьків, школярів та до молоді? Тому що ось пам'ятаємо дев'ятнадцятий, двадцятий і навіть двадцять перший рік, коли були ось ці масові пункти щеплення, не дозволяли без цього зеленого ковідного сертифікату проїзд, а, у проїзд залізничним сполученням. Багато хто знайшов якісь такі обхідні шляхи, щоб цей зелений сертифікат отримати, але тим не менше не отримавши дози вакцини. Як ефективно комунікувати з пацієнтами, щоб вони таки почули про необхідність ось цієї вакцинації?
Ну, кожні, кожен лікар проводить, звичайно, проводить бесіди зі своїми пацієнтами на прийомі. І завжди рекомендують, і завжди кажуть, що є зв'язок, є можливість обстежуватися, і є можливість, ну, уникнути того захворювання, якщо вчасно зробити якісь засоби. Ми, ми рекомендуємо проводити бесіди батькам, ну, спілкуватися з дітками про те, коли є підвищена хвиля захворюваності, щоб вони менше контактували. Бажано так само якісь в школі проводити вже коли зараз дітки вийшли, щоб вчителі так само розказували діткам, що треба часто мити руки.
Так, тому що часто батьки, знаєте, вони швидше дослухаються до своєї дитини, ніж до когось дорослого. А ось чи потрібно повторювати вакцинацію від ковіду щороку?
Взагалі, Міністерство охорони здоров'я рекомендує групам ризику, особливо групам ризику, проводити бустерну ревакцинацію щороку.
Угу. А якими можуть бути реакції на вакцину? Тому що ось дуже часто цього саме бояться.
Взагалі, якщо брати по, по тому, наскільки було багато ускладнень, то їх насправді не так багато. Набагато більше буває ускладнень від самого захворювання. Звичайно, після вакцинки, ну, майже завжди болить рука. Але цей е, симптом, ну, триває один-три дні максимум.
Угу.
Дуже рідко в нас спостерігаються якісь сильніші реакції, підвищення температури тіла, але е, по факту,
Ну і, напевно, кожна людина має свій супутній список захворювань, і коли вона йде вакцинуватися, і, безумовно, вона радиться про це, я просто говорю зараз <laughs> про себе, вона радиться зі своїм сімейним лікарем, і, напевно, лікар, знаючи пацієнта, якщо там є геть якісь протипоказання, то він не дозволить цій вакци...
так.
не дозволить провакцинуватися.
Так, звичайно, є ж протипокази, є покази, протипоказів насправді дуже мало, але якщо пацієнт звернеться на консультацію, він отримає докладну відповідь про те, чи, чи можна йому в цей період робити вакцинацію, чи не можна.
Угу. А ось чи безпечне щеплення від е, коронавірусу для старших людей, які мають хронічні захворювання?
Безпечне. Ну, так.
Безпечно. Тобто усіх запрошуємо, ну а власне далі вже варто радитися зі своїм педіатром.
Так, є виключення, є е, різні стани, але в більшості випадків ми навіть старшим людям обов'язково рекомендуємо, тому що в них багато супутніх захворювань, які можуть е, важко переноситись, сам, переноситись ковід саме при цих супутніх захворюваннях.
А ось те, що стосується дітей, наскільки зараз активно батьки щеплюють дітей саме від коронавірусу? Тому що, знаю, практикують ось згідно календаря щеплень, хтось і додаткові щеплення ставить, а ось саме від ковіду.
Від ковіду вакцинки в нас е, раніше проводилися від п'яти років до одинадцяти і від дванадцяти до сімнадцяти, і вже з вісімнадцяти років як дорослі. Е, зараз діток щеплюють менше. І е, по е, нових наказах міністерства, якщо дитина не має важких супутніх захворювань, е, не має якихось е, таких супутніх проблем та протипоказань, то ми до чотирнадцяти, до дванадцяти років вже зараз не вакцинуємо.
Протипоказань, так? А ось у випадку того, якщо член родини захворів на коронавірус, так, пам'ятаємо, знову ж таки, повертаємося у дев'ятнадцяті і двадцяті роки, коли всі повинні були бути на самоізоляції, тобто якщо один хворий, решта родини так само закривалися вдома.
Угу.
Зараз люди повинні дотримуватися тих самих правил безпеки, чи вже якось трішки послабилося?
Трошки послабилося. Зараз, якщо пацієнт захворів, має підтверджений ковід, то він знаходиться на самоізоляції, він знаходиться вдома. Проте його члени родини, які вакциновані, вони не відбув-, не відбувають термін самоізоляції. Якщо ми говоримо про діток, то якщо...
Там же мама на самоізоляції разом з дитиною.
Так. <laughs> Так. Тому, в принципі, зараз трошки послабились всі ці міри.
І після того, як людина перехворіла на коронавірус, чи передбачений якийсь план реабілітації організму, реабілітації людини, що потрібно робити, щоб відновити себе після хвороби?
Дуже часто люди після хвороби мають виражену загальну слабість і приходять з такими симптомами досить часто. Тому рекомендуємо полівітаміни, збалансоване харчування, гарний режим, в залежності від того, які пацієнти мають ще захворювання, якщо є, то рекомендуємо однозначно приймати, продовжувати прийом постійних препаратів. Але основне – це гарне харчування, полівітаміни і режим.
А ось повертаючись до теми симптомів, ми говорили про температуру, слабкість.
Угу.
Так само з'являється ломота у м'язах і, умовно кажучи, ось характерним, характерною ознакою коронавірусу минулих років це були втрата смаку та втрата запаху. Зараз ми говоримо, що ці симптоми так само актуальні?
Ну, зараз не у всіх спостерігається втрата смаку та запахів. Більшість людей відчувають, трошки приглушено, але все ж таки відчувають запахи. Ломота спостерігається у всіх. Зараз виражений головний біль, дуже часто та нежить.
Угу. Зрозуміло. Ну і, власне, пані Інно, я своєю чергою дякую вам. І давайте ми ще раз закличемо людей не нехтувати ось цими симптомами, так? І в разі потреби обов'язково таки звертатися до лікаря.
Так, однозначно підтримую вас. Звертайтесь до своїх лікарів.
Так, ну а я своєю чергою дякую вам, дякую, що ви доєдналися, завітали у нашу студію. Глядачам Ті вісім плюс нагадаю про спалах коронавірусу на Хмельниччині та до чого потрібно готуватися, говорили із лікаркою загальної практики сімейної медицини.